Ось прокинулась природа в чарівних турботах. Виглянуло сонечко, світить і співа, і росте від пісеньки у полях трава.
Прокидаюсь на світанку, всіх вітаю з добрим ранком. Я сушу дрібну травичку і в гаю будь синичку. Заплітаю віти коси і збираю в кошик роси, зазираю в кожну хату. Прокидайтеся, малята, гляньте у віконечко. Я весняне сонечко.
Добрий ранок, сонце ясне, рада я тобі, та чомусь тривожно в мене на душі. У нас цієї ночі відбува... відбувалося дива, щось гриміло, упало, нищилась трава.
Це ж туристи, гості до річки завітали і після себе купу бруду скрізь позалишали.
Ой, що це з річкою? Вона непривітна і сумна.
Як мені не сумувати, пляшок і сміття багато, покидали чисту воду, зіпсували мою вроду, а була ще синьоока, весела, чиста і глибока, зараз стала каламутна і плюскочуть хвилі смутно, ой.
Тривога, тривога, звірі, птахи прокидатись, бідну річку рятувати та від бруду вичищати, щоби знов була глибока, чиста, швидка й синьоока.
Приносьте сміття у кошик складайте. В мішок покладемо, на смітник відвеземо. Ось всі попрацювали. Дякую, малята, дякую.
Дякую вам, друзі милі, вже набралася я сили, вам усім за щиру вдачу, водою чистою віддячу.
Щоб на світі не стало біди, шануймо природу усюди завжди.